Добрий день, пані і панове. Ну, погляд у нас ні у кого не збоку, а зсередини. <clears throat> Відповідно, надлому не відбувається. Втома є, безперечно, ну, все нормально, від фізичних навантажень теж є втома. Але перегрупування, воно означає, що можна подолати будь-яке фізичне навантаження. В даному випадку українці демонструють спроможність і чинити опір російській агресії, і до життєдіяльності. Тепер до теми нашого сьогоднішнього круглого столу. У мене немає ілюзій щодо буцімто повернення українців за кордон. Взагалі. Тобто повернення буде настільки мінімалістичним, що обчислюватиметься, ну, кількома десятками тисяч, можливо, навіть не сотнями тисяч. Як історик можу стверджувати, найбільше повернення з українців протягом незалежності відбулося з Російської Федерації, як це не дивно, тепер фашистської. Це кілька сотень тисяч чоловік, українців. Кілька сотень тисяч чоловік, і це було менше половини. В той же час давні імміграції, це Сполучені Штати Америки, де живе порядка понад мільйон українців згідно перепису американського, Канада близько мільйона. Повернення не відбулося взагалі. Одна людина повернулася з Німеччини, яка не мала громадянства. Це Ярослава Стецько, вона стала депутатом. І кілька чоловік, народжені в США і Канаді, вони не повернулися, вони поміняли громадянство. Я можу по прізвищах називати цих людей. Це Роман Зварич, це Михайло Вінницький, це Іван Лозовий, це Катерина Чумаченко, вона же Ющенко. Тобто це люди, які мали можливість отримувати в подальшому або повноваження владні, або біля влади. Тобто або ставали депутатами, міністрами, або дружиною президента. Решта залишаються патріотами. Я по Сполучених Штатах подорожував, безліч бачив будинків організацій українських націоналістів. Це патріоти, безперечно, патріоти. Ну це не значить, що вони повертаються. А в даному випадку кореляція відбувається від продовження терміну війни. Коли, як довго була війна. Тобто там війна Друга світова закінчилася в 45-му році, в 91-му році, відповідно, це скільки у нас? 46 років. От 46 років надмірний час для того, щоб хтось повернувся. А, знов-таки, з заможніших країн не переїжджають. Просто не переїжджають з заможніших країн. Це об'єктивна реальність. Тому ті, хто переїхали до заможніших країн, в масі своїй не повернуться. За мінімальними виключеннями. В масі своїй не повернуться. Чому я кажу про завершення війни? Ну, тому що, на відміну від колег, які або відходять від цієї теми, або говорять там про завершення за рік, за два, я давно сказав, що, ну, середньозважений сценарій продовження війни – це 15 років. Згідно від біологічного годинника гада Путіна. Приблизно 15 років, скільки от він може в середньому жити. Може за рік померти, може дожити до віку Кісінджера. От половинний вік – це 15 років, на жаль. Відповідно, от у нас може тривати Може, не в гарячій стадії, а в такій, як зараз, а зараз не найгарячіша стадія війни, ми це об'єктивно розуміємо, ті, хто залишався в Києві в 22-му році, зараз не найгарячіша. От такому вона може тривати 15 років. За 3 роки буде помітний злам, принаймні в Європі. Що мається на увазі? В багатьох країнах для отримання громадянства термін 5 років. В деяких є більше, деяких 7, 10, але в багатьох є 5 років. От через 3 роки ми побачимо масове отримання, початок масового отримання українського громадянства тими, хто виїхав. І це означає вихід з української. Згідно нині діючим законодавством, це означає ще вихід з української. Це є проблема. Значить, що ми можемо говорити? Не про повернення українців за кордон, а про мінімалізацію виїзду. Як мінімалізувати втрати в подальшому? Тому що можна передбачати, що вони будуть ще продовжуватися. У нас ще виїдуть мільйони, у нас ще виїдуть мільйони. Не повернуться мільйони, щоб ми розуміли, а виїдуть. Це теж не є катастрофа. З деяких країн, як Ірландія, виїжджала по 2/3 населення, Ірландія зараз процвітаюча країна. В останній час виїжджали там з Румунії, Болгарії, вони все рівно живуть краще, аніж Україна. Тобто це не є катастрофа. Катастрофа – це є неприваблива країна. Бо неприваблива країна, яка є зараз Україна, і не лише через війну, вона буде непривабливою і для іммігрантів, про яких чомусь мріють. За останні 30 років у нас, окрім української етнічної міграції, було 3 етнічних міграції. У нас була кримська татарська, здебільшого з Узбекистану, вона вже вичерпана. У нас була вірменська міграція внаслідок війни, війна завершилася на Кавказі. І була статистично значуща лише на рівні Харківської області в'єтнамська міграція. В'єтнамці повернулися ще перед повномасштабним вторгненням, навіть перед війною здебільшого. Тому що В'єтнам став краще жити. Економічно став краще жити. Відповідно, країна, ще раз підкреслюю, неприваблива, вона приречена на еміграцію і на те, що в неї навіть не будуть з третіх країн, з третього світу їхати. Вона бідна. Щоб стати депутатом будуть їхати, у нас є кілька емігрантів, які стали, знов-таки, політиками. Це Арахамія, це Мустафа Наєм, це вірменського походження, вже забув, як там був олігарх російський, який потім став українським депутатом. В партії регіонів був у нас якийсь. Тобто кілька осіб, які от вони досягали тут успіху, такі будуть переїжджати. А для того, щоб працювати, то тоді виникає питання. Почекайте, країна, яка втрачає демократію. У нас немає виборів, тобто ми стаємо авторитарною країною, і про вибори я не чую. Тобто, а коли у нас будуть вибори? Якщо 15 років війни, у нас взагалі вони будуть колись?
Чекайте, авторитарна держава на когось приваблює в Європі? Країна, де немає вільного виїзду за кордон. Чекайте, а як тут може розвиватися IT-сектор конкурентноздатний? Якщо, наприклад, буде конференція якась в Сінгапурі, а людина не може виїхати на конференцію в Сінгапур. Ну просто не може. Ну він конкурентоздатний, каже, ну по Зуму будете. Ну так, так. Хтось буде приїжджати, а з України буде тільки по Зуму. Рік, два, скільки по Зуму? А, відповідно, у нас припиняється навіть човникова міграція, економічно необхідна для України. Молоді люди, які виїхали, чоловіки, хлопці по 20-22 роки, які вчаться в Польщі, ну, до мене приходили на лекцію, наприклад, в Кракові. Вони не можуть приїхати до бабусі, до мами і попрацювати тут влітку, бо вони не можуть повернутися потім на навчання. То про яку привабливість країни ми говоримо загалом? Тобто у нас є проблеми економічного, соціального, внутрішньополітичного характеру. Поки ми це не вирішимо, добре, що ми хоч тут обговорюємо про це, то будуть посилюватися лише міграція, як завгодно, тушками, підробленими документами. Українці розумні люди, вони будуть обходити ситуацію. Тобто, я підкреслю, я вважаю абсолютно шкідливим, не просто непотрібним, а шкідливим заборона на виїзд. Абсолютно шкідливим те, що у нас поставлено хрест на демократії і нічого не говориться про вибори. Це зменшує привабливість. Наступне питання – це внутрішня агресія. Коли ми говоримо про подальшу асиміляцію українців, які виїхали, на рівні шкіл, про це йшла мова. Що я там помітив на рівні дитячих садочків і шкіл? Там менше рівень агресії в Європі. У нас внутрішній рівень агресії колосальний, зокрема й до внутрішньо переміщених осіб, які переїжджають в українські регіони і до них починають довбати, не тією мовою розмовляють. Ну почекайте, ну у нас один ворог зараз, фашистська Росія. Якщо у нас будуть внутрішні якісь серйозні між собою протистояння, то знов-таки, ну, людям не буде сенсу тут перебувати. Тобто проблеми соціально-економічного і внутрішньополітичного характеру потрібно вирішити. І наступне питання, а от що от нас може всіх об'єднати? Це усвідомлення, що нам потрібен новий концепт українців як світової екстериторіальної нації. Бо проблеми внутрішні, вони поки що не рішабельні, я їх можу озвучувати, але я не бачу поки що, щоб вони вирішились ні з кордоном, ні з виборами, ні з агресією. А от питання концепції, воно може бути вирішене. Тобто українці не обов'язково можуть жити в Україні. Маючи громадянство України, потрібно думати, як об'єднувати різноманітними проектами, але не тільки проектами. Тобто тепер потрібно ставити питання про множинне громадянство. Це проблема Конституції, так, але треба думати, як вносити зрештою, да? А це знов-таки, як питання виборів, ставити питання, яким чином можна вносити зміни до Конституції, які під час війни заборонені. Треба думати, яким. Але це один з виходів ситуації, множинне громадянство. Це Один з аргументів роботи, які екстериторіальні, які не обов'язково пов'язані в Україні. Тобто українці повинні усвідомлювати, що вони єдине ціле, незалежно де вони живуть, і до них ставлення однакове. Тобто немає негативного ставлення, що людина може переживати в Польщі. Я з тим стикався в Лос-Анджелесі, скажімо, де порядка, якщо я не помиляюсь, понад 40 тисяч ізраїльтян живе. Ну, не всім ізраїльтянам жити в Ізраїлі. Ну, вони живуть в Лос-Анджелесі, залишаються патріотами Ізраїль, допомагають Ізраїлю, але живуть в Лос-Анджелесі. Українські громадяни можуть жити де завгодно. Це право взагалі громадянина, людини обирати місце проживання. Якщо небезпечно на цей момент в Харкові, нічого там не може зробити, він може проживати теж в тому ж самому Лос-Анджелесі, допомагаючи Україні, співпрацюючи з Україною, як завгодно. Тобто концепт, завершуючи, нам потрібний концепт новий світоглядний, світова екстериторіальна нація. А те, що нас буде на якомусь етапі менше, це нічого страшного в цьому нема. Насправді. Зменшиться з 28 мільйонів, яких є зараз, навіть до 19, як в Румунії. Румунія живе. На кілометр в Канаді є менше населення, аніж в Україні. Канада є процвітаючою країною. У нас є інші проблеми, аніж кількість населення. Це є оборона, це є економіка, це є демократія, це є щастя, зрештою, для кожного громадянина. І ці проблеми потрібно вирішувати, принаймні їх треба ставити на меті. А кількість населення важливе питання, але це технологічне. Найважливіше – це особа, це її щастя. Щастя кожної України і кожної українки. Ну, цим потрібно і займатися. Дякую.